Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браття і сестри, сьогоднішнім воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. За тиждень ми будемо відзначати величне свято Різдво Пресвятої Богородиці. Але про саме свято Різдва Богородиці ми поговоримо на слідуючий тиждень. Я це вам кажу за тиждень з тієї причини, що ми будемо мати пішу прощу до чудотворного образу Холмської ікони Божої Матері. Кажу це наперед з однією метою, щоб ми підготовились, внутрішньо, духовно підготовились підійти до цього образу, підійти до Божої Матері зі всіми своїми проханнями, бажаннями, молитвами. Господь дарує нам таку можливість мати таку святиню у себе. Ми бачимо великий промисел Божий, який проявляється в багатьох явленнях. Найбільше, звичайно, це явлення ікон Божої Матері. Чому іменно Божої Матері? А тому, що Господь наш Ісус Христос, страждаючи на хресті, вручив Божій Матері опікунство над людьми, над всіма людьми цього світу. І тому Божа Матір являється там, де її чекають, де її кличуть, де покладають надію на неї. Вона проявляє своє милосердя. Це так, як в земному житті. Куди мама біжить? Там, де кличуть діти. Чи з радості, чи з тривоги, чи з якихось інших причин. Вони кличуть, вона до них іде. Звичайно, що вона, знаючи дітей, знаючи їхні потреби, може десь бути в тому місці, де її не кликали. Але знову ж таки заради дітей. Але найбільше реагує тоді, коли до неї взивають. І тому Волинь славна великою кількістю явлень Божої Матері, тому що ми гукаємо найбільше до неї. Звертаємось як до ходатайці за всіх нас, будучи невпевненими, що наша молитва долине до Бога, зважаючи на нашу неміч, ми звертаємось до тієї, яка донесе наші молитви.
І ось це дійство, яке ми звершимо, наша піща, піша проща, це є вияв нашої любові і нашої поваги не тільки до цієї святині, а в першу чергу до самої Пресвятої Богородиці. Тому я налаштовую вас, щоб ви виділили кожний свій час, свою хвилину. Добре, що цього року випадає це в неділю, але ми дружно прийшли і помолилися. А просити є що? І мир, і збереження життя нашим воякам, і оздоровлення тих, хто ранений, і багато-багато інших вболівань нашої душі і нашого розуму ми можемо викласти перед Святою Богородицею, просячи її заступництва і допомоги, говорячи: Пресвята Богородице, спаси нас. Господь укріпляє віру кожного із нас, являючи і образи, являючи нам і чесні мощі святих, являючись нам і даруючи нам божественну благодать в таїнствах, в яких ми приймаємо участь, і хрещення, і інші сім таїнств, які ми, Свята Христова Церква, приймає, ми всіх цих таїнствах отримуємо оцю божественну благодать, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Без дії божественної благодаті ніщо не може збутися. І жити також ніщо не може. Але ми, подібно до пчоли, збираємо у всіх таїнствах цю благодать, яка приємна для нас. Бо можна було б сказати, достатньо одного. Прийшов і отримав благословення. Ну, напевно, недостатньо. Якщо церква, а церква – це ми, встановили таку, такі таїнства і отримали на те Боже благословення видиме, видиму дію Божественної благодаті. І тому стараємось тепер ми, як подібно до пчіл, збираємо цю Божественну благодать. За словами Серафима Саровського, який говорив: стяжайте Духа Святого, все остальне і так само прийде. Ось це мета нашого життя – прославляти Бога в прославленні і в таїнствах, і всьому іншому стяжання Духа Святого. Важко це зрозуміти. Ми це сприймаємо словами, але важко це зрозуміти на дії безпосередньо.
А чому важко зрозуміти? Бо ми пробуємо це зрозуміти розумом в більшості своїй. Будучи матеріальними, навіть я би сказав, заангажовано матеріальними, ми не можемо сприймати речі духовні. Не відчуваєш, не щупаєш, значить немає нічого. А як божественну благодать, по чому її виміряти? В яких фізичних одиницях можна виміряти божественну благодать? Нема такої фізичної одиниці, в якій би можна було виміряти божественну благодать. А деякі кажуть, ми даємо вам благодать, чи ви безблагодатні, ми вам не даємо. Думають, що керують самим Богом. Глупці. Ви самі не знаєте, чи у вас вона є, а говорите, що ви можете дати іншим. Не можете нічого дати, що не ваше. Тому що божественна благодать від Бога виходить, через, дається людям, а не від людей виходить. Тому це чуттєве, те, що ми сприймаємо серцем своїм, є благодатно чи нема благодатно. Або простими словами, відчув, тобі добре чи тобі погано. Колись в Старому Заповіті був приклад такий, коли приходили до одного із пророків, він не питався як, і не здоровався, не зустрічав, як сьогодні, а питав, якого ти духу? З чим прийшов? Тобто, ти носій чого? Божественної благодаті чи носій якоїсь іншої поганої енергії, поганого чуття? Ви зауважте наших прадідів. Заходиш у хату, ікон в кожній кімнаті стоїть ікона. Причому ставиться так, щоб з дверей заходячи, вона стояла перед твоїм лицем. Не тому, що людина була надмірно набожна, людина була віруюча, але ікона ставиться, щоб ти міг, зайшовши, осінити себе хресним знаменом, і так робили. Свій навіть гнівливий дух перетворити на мирний, але прийшовши з мирним духом, з'ясувати стосунки чи поспілкуватися в мирі, в мирі і любові. За словами Ісуса Христа, Мир даю вам, приходжу з миром, приношу цей мир. І прихід, чи мирний твій прихід, як в старому заповіті запитували. Тому все це було налаштовано на мирний дух, на отримання і вираження оцієї божественної благодаті, яка людей об'єднує, яка людей зближує. Причому зближуємось в першу чергу, серцем зближуємось. От зустрівши людину, ти знаходишся з нею якийсь певний час. Можна не розмовляти з нею. Навіть фізично можна її не бачити, але відчуваєш, тобі добре з нею, чи тобі хочеться від неї піти. Буває так? Буває. Спілкуєшся з людиною. Поспілкувався, нічого поганого не говорили. Вона вийшла з хати, тебе голова болить. Або посидів дві години і не помітив, ще би три години сиділи, спілкувалися. Спілкувалися, і вам добре. Дух вас одним. І діє між вами Божественна благодать. Над вами вона діє, яка зближує і об'єднує. Оце те, що ти відчуваєш серцем, це те, що ти відчуваєш своєю душею. Не розумом, а є чуттєве на серці твоєму. І сприймається воно точно так же, і дарується, і передається. Як відчуваємо ми один одного. Як це пояснити? Коли ти відчуваєш людину за тисячі кілометрів. І не обов'язково, що чоловік жінку, жінка чоловіка чи мама дитину. Просто близьку людину. Ти відчуваєш, що в неї щось добре зробилося, або погано, зателефонував, а вона каже, а звідки ви знаєте, що в мене там проблеми? Чи від, звідки знаєте, що в мене щось добре сталося? А ми цього й самі не знаємо. На, на підсвідомому, на чуттєвому рівні є оце зближення і це чуттєве об'єднання під божественною благодаттю. Не наша сила діє на такій відстані, а діє божественна благодать. Тому я бажаю, щоб кожна подія нашого християнського життя, яка відбувається, кожна святиня, кожне таїнство, в якому ми приймаємо участь, було прийнято нами в повноті, не заради моди, не на всякий випадок, як інколи приходять вінчатися. Думають, якщо стали на рушник ось тут, гарантія, що не розведуться. Обман. Якщо ви не любите один одного, то вас хоч цепами тут зв'яжи, ви підете з церкви і розведетеся. В храмі Божому ти отримуєш божественну благодать, яка тобі сприяє.
Ти можеш її прийняти, можеш не прийняти. Приймаєш, отримуєш це в користь. Тому вінчання – це благословення і благодать на щасливе сімейне життя і продовження роду. Оце божественна благодать, яка тобі пропонується, дається. І ти повинен це з вірою прийняти. А в таїнстві причастя чітко говориться: з вірою і любов'ю приступіть. Якщо з вірою приймаєш, що це тіло Христове, в користь. Якщо без віри – суд і осуд. Ось так божественна благодать дається в любому таїнстві. Віриш, приймаєш це, корисним лягає для тебе. Ти щасливий, здоровий і перспективний. Без віри сприймаєш це, отримаєш це в суд і осуд. Не буде це тобі ніяким гарантом. Тому я бажаю, щоб ми налаштовували своє духовне життя, свою душу, переступаючи церковний поріг, приймаючи участь в любому таїнстві з одним бажанням отримати цю божественну благодать. Як би ми не називали це енергією, ще якимись словами, це божественна благодать, яка діє у всіх нас. І я закликаю на вас сьогодні Боже благословення. Хай божественна благодать сьогодні спочине на всіх вас, щоб ви хворі укріпилися, здорові утвердилися, а молитва всіх наших, наших сердець сьогодні була почута Богом. Слава Ісусу Христу!